Привітик! В давнину теж було багато проблем, не тільки зараз. І невірні Богу Царство Божого не вспадкують. Від годування своїх домашніх улюбленців пастор отримав більше вдячності і радості, ніж від людей, яким він проповідував. І весь світ мучається, в тому числі й тварини, бо люди вибрали дьявола, а не Бога. У багатьох людей деформація мізків, вона не зупиняється, а зростає, прогресує, бо вони невдячні, нелюблячі, нещирі і так далі. Світ випромінює багато гордості. Ці люди, які слухають блогерів, халдеїв, лжевчителів, у них проблема з мізками і проблеми у всіх сферах життя. Ну, чи в деяких точно. І вони, на жаль, в основному не розуміють і не здогадуються навіть, яку духовну інформацію вони споживають щодня, який там дух. Не мають потрібної основи Божої. А там в тих відео і в цій музиці сатана, біси, ерос, і в тих книжках, там і в фільмах, а не Бог. В багатьох людей голова забита зайвою лапшею. Вони не знають, що робити з світським контентом. І лапша проникає глибше в серце, душу, підсвідомість. Чимало людей шукають славу, гордість, пліток, чого завгодно, але те, що насправді е, потрібно, е, Бога істину і Його волю, ні, не шукають. І ми повинні бути в здоровому розумі. Ці віруючі християни, які вказують на свої погони, гордяться, хваляться своїм досвідом церкві, думають, е, ну, щоб прославитися, розбагатіти в ній, е, бо так хоче їхня душа. Е, вони невірно мислять і хочуть. Треба думати про Бога і хотіти виконати Його волю. І е, хочеш отримати – віддай. Все заради Христа і Євангелія. І е, Тоді отримаєш в сто раз більше, ніж мав. А ті, хто вибирають дьявола, вони бідні насправді і нещасні, і мені їх дуже шкода. Тому запрошую вас в міжнародну місію Слова Божого, де ми разом вивчатимемо Бога, істину і виконуватимемо Його волю. Амінь. Алілуя!